І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Дімончик на UDES п'ятнадцять дріб шістнадцять, карта Малинівка. Ну що ж, добула така СТшка шведська, так, десятого рівня. До речі, пам'ятаю я на ній бої, пам'ятаю, давно вже не показували, а останній був давно-давно на карті Карелія, так? Ну і там він відіграв. Тут треба, ну, напевне, поки що пограти від позішн, від рельєфу. Ця СТшка грається від рельєфу. У неї така, бачимо, форма, ну, як я називаю, як зубило, так? Отже, вона непогано танкує, якщо ось так від рельєфу відігравати. Одну, одну тільки гармату видно, якщо виїжджаєш. Такий ще в неї специфічний е, гідропневматична підвіска, наскільки я ще розумію, що якщо ти зупиняєшся, то в тебе вмикається реж-, облоговий режим. І просто як в режимі П Т, плюс в тебе ще і башта обертається. Це з плюсів. Швидкість, маневреність, ну, в принципі, непогано, швидко обертається башта. Це теж плюс. Гармата точно, ну, давайте подивимося, як по дальнякам. Тріш, трішки, мені здається, по дузі летить снаряд, правда? І не такий він швидкий. Хоча у нас підкалібр, ну так, не дуже швидкий підкалібр, тисячу всього метрів за секунду, двісті п'ятдесят чотири пробиття, це в нас основні снаряди, і чотириста сорок шкода від пострілу. Чудово. Перезарядка комфортна, можемо перестрілювати, перехлопушувати. От на Карелії я пам'ятаю, що, е, там він під'їхав під гірку, під центральну, і також отак від рельєфу, і, і, і дійсно, ну, суперники йому нічого, в принципі, не могли зробити. Він там дуже багато понахлопушував, е, тоді ворогів. дев'ятсот тридцять чотири вже настріляно. Будемо стояти, не будемо поспішати, бо бачимо, там незрозуміло, що ще відбувається на гірці. Дуже велика армада ще під'їхала. Отже, треба буде, напевно, щось зустрічати, бо там у нас невеликі сили залишились. І ось вона, точність, влучність по дальнякам. Десь на середніх дистанціях вона краще грається, скоріше всього. Воно по дузі, правда, летить снаряд. А що в нас з комуляками? Давайте триста десять пробиття. Взагалі не летить снаряд. Ну, десь є якісь свої переваги, а десь є якісь... Ну, це таки специфічна техніка, правда? Це на любителя. Мені б, наприклад, було б важко на такому танку грати. Хіба що отак в режимі П Т, але не на всіх картах ти в режимі П Т пограєш. Та й бачимо, в режимі П Т по дальнякам, ну, дуже невлучно. Багато снарядів просто от не влучає.
Або перелітає, або не долітає. три три по бою у нас рахунок, але просадка по ХП мінус сім тисяч. Ого. Вже перечутті, хто буде тягнути цей бій. У нас там по воді стоїть Д Б В і Гріль. Ну, такі вони м'які цілі, але вони там поки що поруються. Є Б Р ще поки що живий, і це чудово. Він буде підсвічувати, отам влетіло, по-моєму, блиндом. Але потихеньку-потихеньку вже вирівнюється команда по ХП. Дуже, ну, рівний рахунок по танкам, я здивований, а от саме по ХП дуже просіла команда. Так, змінюємо позицію Є Б Р, спробую там підсвітити. У нас там теж якась двіжуха пішла по е, джей таке лінії, от Д Б В і Гріль об'єдналися. Отже, там та, також не дуже чудово вони себе відчували, вони там вже за цими сарайчиками заховалися. Є Б Р поїхав підсвітив центр. Чудово! Вогонь! Вогонь, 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 вогонь. А зараз ми, напевно, що Є Б Р там втратимо. О, чудово зараз тільки що тисак натисачив <laughs> бачата. Так, тисячу вже чотириста настріляв. Обережно, обережно треба дійсно грати. Не втрачати поки що ХП. шість чотири вже в нашу користь. Почекай, шість чотири в нашу користь, але така просадка велика, мінус п'ять тисяч. Щось, щось не так підраховано, чи що? А Д В Б, а Д Б В, дивіться, він там об'єднався з грилем, але сам поїхав вперед. Він там домовився з грилем, що той його прикриє. І показує тисаку, щоб той підсвітив Е п'ятдесят. Все, він підсвічений, і Е п'ятдесят і тікає. Бабаха знову підсвічена. Вогонь. Чудово. Ну так, перезарядка чудова. А чомусь бабаха не тікає? Я не зрозумів, що це такі за приколи. <laughs> Вже дві триста настріляно. І так, ну намагалися, намагалися, але лише один тяж Type сімдесят один е, тримає, бачимо, цю армадіще, вони ніяк. От нарешті вже попер вперед. І вже нарешті вони, ну, молодець, братіш довго тримався. сім сім по бою. Ну і будуть вони намагатися, будуть намагатися, тому що у нас там невеликий, у нас Є Б Р залишився і е, ПТХ залишилась. Треба прикрити ПТХ, а звідси не видно. Треба змінити позішн або зараз в ліс заїхати. Ну і така карта, бачите, як пограти от на таких танках. Мені здається, треба вже давно її переробити, перекопати. Ну, трішки перероблювали, але ну, це все не те. Там кущі ще додавали, ще щось трішки, рельєф змінили. Це все не те, правда? Треба от змінити кардинально, от просто змінити, так як летовище. От просто, щоб не, не впізнана була карта. Так, не, не впізнали цю карту після перекопу.
Апгрейдити її. Бо карта дійсно, вона чудова, вона, ну, вона вже давно-давно в грі. Але <laughs> чудова-чудова, але є такий нюанс, коли намагаєшся пересвітити ліс оцей на А та Б лінії на верхньому респі, це майже неможливо зробити. Ну от просто, от, ну, це хіба що якісь дуже крутезні ЛТ-води, розвідники, так, то вони вже пересвічують. Дефовський деф. Тут навпаки розрядили цей ліс, менше дерев стало, і тут легше вже пересвічувати. Ну що, ну втрачають зараз суперники свої танки. Все ж таки тут нормально об'єдналися всі братіші. Наш герой зараз під'їде, теж допоможе. Підгорів там, по-моєму, Ісофі, чи що. І вже треба буде якось, е, ну те, що я й казав, треба буде якось пересвічувати. Можливо, навіть за, за рахунок нашого героя. Чудовий оце був постріл, до речі. Це вже комулякою стріляє, вистріляв всі під каліброси. Один ворог знищений, три тисячі шістсот три настріляно. Так, а це той же ж Д Б В? У нас же ж більш не було Д Б В. Так, він повернувся. Він повернувся, десь в деф повернулися. І гріль також ще себе нормально відчуває. Попереду Яга є сто. Ні, шквальний артилерійський вогонь. Так іде. Єберчик наш також чудово зіграв. Тисак, чудово. Ну, так команда дійсно зібралася чудово. Навіть не ті, хто залишилися, вся команда, в принципі, чудово зіграла, правда? Поїхати спробувати вже, ну а кому ще поїхати? Поїхати спробувати вже там навіть закружляти е, яму. Разом об'єднатися з... Та по ньому, в принципі, там і настрілюють непогано. Об'єднатися з ЄБРом. Так, а Е п'ятдесят, бачимо, відступив, знову підступає, Д Б В його пересвічує, братіш на грилю, то Д Б В і Гриль п'ятнадцять, там братішні братіші, вони об'єдналися, бачиш, знову під'їжджає, прикриває Д Б В. Це мені також подобається. Напруженіша ситуація в бою. Оце про що я казав, напруження ситуація в бою, тут майже кожного бою. <laughs> Кожному бою, так? Тому треба і переробити оцю карту точно. І ще я яку хотів, щоб переробили. Хотів, щоб копальні переробили.
Бо там, пра-, правда, ну, так скажемо, набридла вже, правда? От вона, ну, трішки перероблювала, але вона набридла. <laughs> Треба дійсно її розширити, треба якусь цікавішу зробити. І тут переробити от повністю, щоб її ніхто не впізнав. Як я тоді летовище не впізнав, пам'ятаєте, як я грав? Опа, підставляється, підставляється. Вони вже теж, вони вже в роздумах, що їм далі робити. Є п'ятдесят, він там так і застиг біля води. Не може він звідти виїхати. Дві петехи його контролюють. Ісак з ЄБРом об'єднуються, підсвічують Фоша Б. Ой, Фош сто п'ятдесят п'ять. Ну, а зараз дійсно проїхатися. Яга, ну, суперник на язі, він не очікує, що хтось виїде через гірку, так? Його бентежать саме ЛТшки. У нього така якась бентежна бентежність, я так помітив, почалася. <laughs> А ми зараз буде неочікувано, Сальпіще чудово, з двох пострілів його заберемо. І пробиття тут вистачає на кумулятивних снарядах. Так, агресує, там є п'ятдесят. Дві артилерії є, але артилерія, бачимо, стріляє взагалі по, по їм по кущикам, по їм позиціям суперника. У нас, до речі, зустрічний бій, ну я на цій карті не наголошую, що зустрічний бій. Чому? Тому що тут захопити базу неможливо майже. Раніше так можливо було, а зараз майже неможливо. Чому? Можливо, що там ж теж перекопали і вже дуже важко там її захопити. Бувало таке, я пам'ятаю, дуже давно ще, е, то м, з перших хвилин майже захоплював. Всі поїхали на гірку, а хтось зупинився на з ЛТшок, поїхав, став на захоплення і захоплював. А, блиндом до хлопців. Бачимо, вище полетів снаряд. Чудово, <laughs> артилерісти теж працюють. Так. Майже п'ять тисяч настріляно. п'ятсот шістдесят один за розвідданими. Цей танк, ну якщо ось так штурмувати, він вважається, до речі, універсальним, але ну не штурмовий, він у нього швидкості маловато, правда? Бабахер, броньований, є пробиття. Акумуляками нормально пропалює. Ну що, там бачимо, Д Б В впорався з Е п'ятдесят. А, Грилія, ба-, то братішні два братіші, вони об'єдналися. І тут прям в кумпол влетів. Повинен був в центр, але летів в кумпол е, бабасі і все одно пробив її.
Ну, яга вже не втіче, це точно. А по КД бачимо. КД чудове, в принципі, це перевага. Є два вороги знищено. Майже сім тисяч настріляно. Але проблемна проблема, що ми повтрачали ЛТшки. Тепер треба ДБВ прямо вже під респом суперника. Гріль зараз приєднається. Артилерія теж змі-, е, змінює позішн, чому? Щоб був ближче вже. Або на гірку навіть. Ні, ближче просто. І настрілювати. Залишається майже дві хвилини до завершення бою. Ось він буде епічний ще епік в фіналі бою, так? Тепер як розвідник зіграти. Ну що, тримаємо кулаки. Це точно вже напруженіша ситуація в бою. Бабаха. Ну, бабаха один постріл зробить і все. Бачат, арта, три постріли зробить. <laughs> І все, так. Якщо встигне. Так, рівно дві хвилини до завершення бою. Під'їхав гріль. Під'їхали ці два братіші, бачимо, братішні. Ну, вони один одному весь бій допомагали. Артилерія звелася. Ну що, поїхали, під свічу. Окей, go, go, go. Епічний екшен тепер. Всі звелися, всі в очікуванні. Є. Артилерія. Огонь, є. Не всі стріляємо. По одному стріляємо, бо тут ще бабаха десь стоїть, в неї ще є ХП. Бабаха, вогонь! БТВ його повинен. Ох, отут пощастило. <laughs> Ну і артилерія, артилерія, хвилина. Ну я думаю, що за хвилину знайду артилерію. Вона там в самому куточку, напевне, стоїть. Вохіна хоче. Дайте йому Вохіна. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.